Так вони тебе не виженуть з Укр-, з, взагалі з України і в університеті не будуть тримати. Але я завжди казала, що не може бути, щоб людина не порозумілася з людиною. Тобто я приїхала до людей, тобто сказати, якось керувати себе цими стереотипами, що я туди не поїду, тому що я мову не знаю, а там не знати, що буде, ну, мені здається, що це неправильно. І на власний приклад все ж таки я перевірила, що цей стереотип не спрацював. Я приїхала, я спочатку говорила трошки російською, трошки англійською, як могла, зрештою, а потім вивчила українську мову, зараз працюю журналістом. Тобто я всім дуже вдячна і скажу, що стереотипи, які є, насправді вони не завжди виправдовуються. Щодо українок ще скажу, що всі знають, що в Україні є самостійні жінки, більш самостійніші, і ви можете гордитися цим. Це правда. Це те, що, тобто, справді українські жінки є самостійними, і це приємно. От, і щодо українських брендів, так мовити, от скажу так, ну, щодо кухні люблять, всі люблять і всі просять привезти київський торт. Обов'язково питають про вареники, чи я пробувала і тому подібне, борщ. А щодо людей, знають всі Кличко, Кличків, знають всі, і Шевченка. Андрія мається на увазі. Ну, Тараса Шевченка щодо скульптури, само собою, але я маю на увазі тих українців, які зараз, так мовити, розгортають свою діяльність у різних сферах. Будь ласка.
Е, Моє питання дещо співзвучне з попереднім. А як наскільки було важко перейти з грузинської на українську? Можливо, що допомагало вам е, ну, перейти на українську, тому що дуже велика різниця і в самому написанні, і в вимовленні. Е, ну, як вам, як вам вдалося це? Дякую.
Дякую за запитання. Вдалося складно, було складно, не було легко. Це коли я приїжджала, тут є моя одногрупниця Віка, вона пам'ятає, Віка Кравець, вона журналіст телеканалу ен те бе, активістка нашої акції, яка, про яку вже згадували. Було складно, бо я приїхала, не знала мови, не знала людей і почала з нуля практично вибудовувати ці всі стосунки і знання мови з нуля. Допомагали дуже одногрупниці. Дуже. Вони допомагали щось там списувати, було таке не раз спочатку, допомагали викладачі, навіть на багато чого закривали очі, щоб тільки я якось там чимось давала, якусь певну міру то тих матеріалів, які тоді від нас, те, що від нас вимагалося. Було, але найголовніше було те, коли я почала писати, і я бачила, що мені важко, я маю думку, але от викласти цю думку так, набрати на комп'ютері дуже складно. І саме журналістський досвід, тобто дав, дуже багато мені дало з точки зору опанування української мови. І незважаючи на те, що дуже багато помилок там було, там і, і речення переробляли повністю, тобто Я дописую з другого курсу газету «Вільне життя», і мені це все пам'ятається, наскільки це було складно. Я вдячна всім, що не відштовхнули мене, що не сказали, що ми не хочемо такого журналіста, якого там такі персональні матеріали, наприклад, треба там вичитувати і тому подібне. І мені здається, що тут спрацювало те, що я грузинка все ж таки, і я хотіла справді вивчити мову, вони бачили моє ставлення до мови і якось помаленьку-помаленьку вивчила. Можливо, Віка щось згадає.
Прошу, Віка.
Е, ну, можу з іншої сторони, як то кажуть, е, згадати, підтвердити все, що говорила Тамта. Дійсно, нам, ну, можливо, це смішно і якось так не, не дуже культурно звучить, нам було, та, коли Тамті було важко спілкуватися з нами, вчити мову, нам було цікаво. Нам було цікаво спостерігати за тим, як вчиться вона, як говорить вона, і, ну, можливо, нам вперше в більшості вдалося спробувати себе в ролі таких вчителів, наставників. Рідко кому доводилося з нашої групи спілкуватися так близько і тривалий час з іноземцями, і вчити їх української мови. І розповідати. Ми не тільки вчили мову, ми загалом Тамті розповідали е, про нашу країну, що їй ще не вдалося побачити, що вона ще не знала. Е, намагалися її ближче познайомити з нашими традиціями, там, звичаями, тобто більше, більше часу проводити з нею, спілкуватись і, можна сказати, більше втягувати її в наше, як то кажуть, буденне побутове життя українське і, зокрема, місто Тернопіля. Я думаю, їй це дуже вдалося і досить можу її похвалити. Це не тільки моя думка, це неодноразово говорили і мої одногрупники, викладачі. Вона досить швидко, що ми не сподівалися, вивчила як мову, так і адаптувалася і пристосувалася досить, ну, найгарно і швидко це все вийшло.
Я пам'ятаю, пригадую, що Зоряна, ну, ім'я таке, я чую, Зоряна, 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 хтось каже. А я кажу, а що таке Зоряна? Бо ми не знали, що це таке. Для мене це було якось дивно, наскільки, настільки не розуміла мову, що у нас такі курйози траплялися під час пар і поза парами, що всі це запам'ятали. Тобто навчальні, мої навчальні роки запам'ятали всі, бо для всіх це було якось постійно були курйози насправді.
Тамта, яка була найбільша культурна різниця між Україною, Грузією? Що найбільше найважче давалося?
Сесію здати.
Та практики прислужувати.
Так, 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 було таке. Були в пана Олега на прес-службі, потім практикувалася разом я і Віка. Два місяці, так було? Скільки? Протягом двох місяців. Так. Дякую, що не вигнали нас. Бо не давали йому спокою. От.
Тепер ми спробуємо трохи теж повчитися і побути в ролі
Тільки навпаки.
Ми так, таким чином готуємо нашу роботу. Представимо тут, я не знаю, можливо, хтось не хоче залишитися на майстер-клас, це просто ваше, за вашим бажанням, але до того хочемо представити людину, яка вже спробувала вивчити грузинську мову, не просто щоб вивчити, він ще навчився співати грузинською. І хочемо його представити, це тернополянин Едуард Романюта, який бере участь в грузинсько-українському проєкті міжнародному, який проходить на Першому національному телеканалі. І він там має партнершу, співачку відому. Ми просимо його про свої враження розповісти, будь ласка.
І про те, наскільки важко було вчити грузинську мову.
Дякую. Скажу коротко, грузини дуже привітні, веселі, прямолінійні. Все, що їм не подобається, або якщо ти щось робиш неправильно, вони тобі зразу комунікують і говорять, що це не так. Це мені сподобалось тим, що з ними доволі легко спілкуватися, дружити, працювати. Я вдячний ем, за те, що вони навчили мене чомусь свого, і за те, що вони вчилися водночас чогось нашого. Ми дуже схожі, співаємо в різних місцях, співаємо душею, дуже дружелюбні, дружні і щирі. А на рахунок мови я вдячний Тамті, тому що вона теж зі мною трошки, трішечки займалась, допомагала мені як з вимовою, так і зрозуміти деякі слова. Я дуже вдячний як їй, так і Софіко Головані, яка зі мною співала на проєкті. Дякую вам.
Складно було вимовляти, якщо згадати, так? Що було най- найважче?
Так, саме ем, оці гортанні звуки.
Чи х?
Тобто так, дуже складно було вчитися. Я намагався, і коли спілкуєшся, їх легше, але коли співаєш, поєднувати різні слова дуже складно, і ахорціндіса картвело дуже важко вимовляти. Але я намагався і зробили мені комплімент саме журі на конкурсі, що сказали без акценту. Тому дякую, <laughs> що ти позаймалася.
А як Софіко вдавалося вивчити українську легше?
Е, з вимовою грузинів, саме українською, було досить складно. Багато хто не міг вимовити оці саме «і», тому що з них ніхто українською не спілкувався, переважно всі російською, тому деякі там «ви дайте» чи будь-які «і», «е», їм було складно це зрозуміти. Але взагалі дуже намагалися, старалися всі, кожен і всі дружньо, як українська делегація, так і грузинська, допомагали один другому співати. Ми була одна сім'я, яка працювала над цим проєктом.
Можна вивчити мову, так мовити, не розумієш, ти все ж таки, я пам'ятаю, що ми перекладали разом всі ці тексти, а так, запам'ятати, ти зміг би без перекладу?
Так. Е, запам'ятати можна, але це, знаєте, як колись сказали, вивчив, здав, забув.
Мгм.
А без перекладу було дуже важко. Ну, як, запам'ятати легко, але згадати потім на сцені важко. І коли ти собі переписуєш, хай навіть е, дослівно, але ну, в них е, сенс речення міняється, так як ви розповідали, було важко зрозуміти, тобто ти видаєш, думаєш українською, хочеш заспівати грузинською, в них це навпаки, і виходить бардак в голові. Тому спочатку варто було зрозуміти, а тоді вже співати і виконувати.
А чи були якісь слова, фрази, які ти вивчив, які тобі найчастіше допомагали порозумітися?
Найчастіше це одна єдина фраза, яку мене навчили саме грузини, називається «Боже мій, вайме». Це в них завжди в любій мові. Тобто завжди вайме, і все було зрозуміло, що тобі чи важко, чи весело, чи... Це одна єдина така фраза.
Дякую.
Дякую вам.
Маленьку частину заспіваєш нам?
Um, можу, можу заспівати приспів.
Чи побольше?
<clears throat> და გინდა ზეცის ხელის შევნება, სულში ჩადგება სინათლის სვეტი, შავი ზღვა თეთრად მოგეჩვენება, თუ ვინმე გიხვარს, თუ ვინმე სეტერპი. Дякую.
І ти ти
Перші.
Що ти про що ти співав?
Співав про кохання, якби в цілому, а як останні слова «Шаві згва тетрад могечвенема, то він мегіхварс, то він все терпі». Чорне море буде здаватись тобі білим, коли ти любиш, коли ти поважаєш.
Так, і хочу одне сказати, що насправді він вивчив не просто вимовляти, він дуже чітко насправді вимовляє грузинські звуки, що для мене взагалі дивно. Тобто я часто, так мовити, вчила не раз своїх одногрупників чи інших, але йому, можливо, тому що Едік займається музикою, так, і тому, можливо, йому легко вдалося охопити саме ці, хоча він каже, що йому важко було, але насправді він найшвидше охопив це все, ніж інші учні.
<clears throat> Хороший вчитель. <laughs>
Тоді подивимося кліп ще раз, так? Ще інший. Інший.
Людям хочуть збудувати дім, а вони проти, от типа хтось переходять. І все правильно роблять.
Ну так, Таня Вальбійська продала земельну ділянку.
Да. Тарасе. Тарасе.
Добрий день, що той директор?
Добрий день. То може, це за щоб якісь значні сюжети.
От прошу, панянка.
Можна?
Хто може з жителів, але ви запам'ятайте, ми говоримо про будинок, ми не говоримо, що ми тут були.
Так, так. Ми
Йдемте від будинок, йдемте до, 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 добудови.
Ви тут не були. Може, дійсно до будинку сходити, пане Ви?
Добре.
Тоді прошу, візьміть пана Бориса під опіку, це один з провідних інтернет-сайтів.
Ну, я прийду з вами. Ви думаєте, це допоможе? Чи це просто приверне увагу?
Знаєте, надія завжди є.
А куди це йти? Куди? Ну, якщо у вас тут лишається, то лишайте.
Зібралися, Саня, йдемо з нами. Візьми плакати. На.
То я перепрошую, що?
Інтернет-видання про все. Може, знаєте, може, чули. Мене звати Борис.
Це що, погляд? Оце?
Ні.
Ні? Про все.
Про все. Погляд все інше. Просто про все ходиш, журналісти. А,
О, треба буде тримати.
А, інший журналіст.
Ну і що, зараз
Вони ображаються, коли дати. Вони дали інтерв'ю, де в інтерв'ю журналіст запитує нахабно тренера Ниви. І говорить, ну, фактично принижуючи. І ми винесли, що подали, що е, Ігор Яворсь, Ігоря Яворського обізвали, я вже не пам'ятаю там якесь слово, яке було в інтерв'ю. А на що ви тут на цьому наголосили? То, то, то. Бо ж, бо подзвонив цей тренер, який не читав.
будівельні норми.
Ні, я якраз за це якраз води
Але якщо заголовку є, там про, що він і, не, і що не гравець, і що примітно.
Нічого не робить, але в нас, це, у нас взагалі тут було.
Гріша кричить, що води тут ніколи не було, і джерела ніколи не було. Сьогодні ж
Так, так. Ага, це зараз, зараз. Тут тільки єдине, що тут сонце трохи зараз.
Давайте мене тако. Ну що ж всі тут цікаво, блін.
О, проти...
Ні.
Я не знаю, як буде.
Галя побігла на роботу, бо вона...
Мент пішов з камерою сюди.
А де він?
Сюди йде.
Ну, бо я не можу, я державний службовець.
Ні, ну тут не треба тут.
Я, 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 я це, надо отакого, Саня, вставай сюди, ну це ж треба, це ж, нас мало, нас мало, просто ми не можемо всіх забезпечити.
Це ж то.
Зараз це саме, то, що от є,
Ну, повісьте отакого.
ну, ну нехай знімає собі. Не прибуло для визначення тут всіх.
Сьогодні тут зібралися мешканці будинків по вулиці Острозького, двадцять п'ять, двадцять три, з такою ціллю, тому що почалося будівництво, яке ми поки вважаємо, що воно незаконне, оскільки будівництво ведеться на дуже невеличкій території, де будинок буквально на будинку знаходиться. Будинки майже стодвадцятирічної давності. Це будинки, які здані в експлуатацію у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Переживаємо за те, що ці будинки під час будівництва нової споруди просто зруйнуються. Крім того, з-, зі слів старожилів ми знаємо, що тут на території сьогоднішнього будівництва є джерело. Ми дуже переживаємо про те, що ці підземні води, оскільки вони знаходяться вище наших будинків, що вони всі хлинуть під наші будинки і почнуть розмивати фундаменти. Далі, і, звичайно, оскільки будинки знаходяться в центрі міста, дерев у нас тут практично немає. Якщо зріжуть іще декілька тих будинків, де-, декілька дерев, які е, Дають нам кисень. Ну, я думаю, що тут в протигазах буде можна прожити якийсь період.
Скажіть, будь ласка, а це рішення будівельники мотивують тим, що в них законно?
Вони мотивують, що у них законно. Вони кажуть, що у них є всі папери. Ну, Ми звернулися в міську раду і в обласний архі...
нам не предоставляють.
державний архітектурний будівельний контроль. Ну, відповіді ми наразі не отримали.
Прокуратуру теж ні.
Тому
Прокуратуру звернулися.
Вчора звернулися на прокуратуру.
На відповідь.
А хто тут планує будувати? Можливо, ви знаєте неофіційно.
А тут все написано, ви можете це зняти, щоб ми зараз не переплутали якісь прізвища.
Угу. Угу.
Отже, висить на огорожі.
Ну, Сумнівний забудовник, так як мені пояснили.
Пані Бесага. Хто вона, що вона, ніхто не знає.
Чи це невідомий будівельник?
Так,
Заказчик невідомий.
Замовник невідомий.
І крім того, на рахунок земельної ділянки, ви, ви, ви потім зможете це зняти, побачити на табличці написані всі прізвища людей, які замішані в цьому будівництві. Це і забудівники, замовники, і так далі. Але просто маємо неофіційну інформацію про те, що замовник будівництва не оплачувала грошей за оренду цієї земельної ділянки в міської ради. Ну, отже.
Два роки.
Приблизно два роки. Але дозвіл на будівництво, якщо таке порушення є.
Якщо все ж таки от будова буде продовжуватись, ні влада не дослухається до вас, ні правоохоронні органи, чи ви будете робити якісь акції непокори, скажімо, як це в Україні спостерігається?
Мабуть, змушені
Скільки тут мешканців може постраждати от, навколишніх будинків?
Три будинки оцих.
Три будинки.
Цих три будинки, тому що як порушиться джерело, яке тут по неофіційним даним є, оці три будинки просто-напросто щезнуть. Є, є загроза.
Чи не плануєте ви об'єднати свої зусилля з іншими мешканцями Тернополя, які постраждали там на вулиці Сагайдачного, також ведеться будова? Інші, дуже багато зараз будівельних скандалів.
Хороша ідея.
Якщо вони хороша ідея.
Це хороша ідея, ми <laughs> про це ще не
Якщо вони підтримають нас, то <laughs> будемо тільки раді.
Чи не звертались ви до політики? Незабаром вибори, все ж таки до нас на Тернопільщину планують балотуватись чимало київських політиків. Чи плануєте також залучати їх?
Ну, не знаю, це
Якщо ми не зможемо своїми силами щось робити, можливо, ми будемо просити допомоги, тому що, бачите, будинки невеличкі, нас мало.
акція.
І якби ми не маємо дуже великої ваги <laughs> фізичної, але...
Ну, політики використовують нас на виборах, потім користуються собі з цих плодів чотири роки. Чи, чому їх не використати перед виборами?
Ну, можливо, так.
Практично вони наші слуги, так. Народ їх обирає, народ їх кормить, народ їм дає всі блага. Вони повинні підтримувати народ. Якщо вони народ не будуть підтримувати, то самі будуть в ніщиті ходити.
Ну,
Підривали, вони сьогодні хотіли тут все таку підрити.
Ми не дали, щоб підривали.